Дядько Олег, чому ніхто не перевіряє фільтри, поки мотор не почне задихатися?
У нас так і є чомусь. Тому що так, так, так само, як до лікаря, поки не болить, але ж, як деколи до, до стоматолога йдуть і тут зуб перестав боліти, а, відложу до слідуючого разу.
Поки не заболить, не звернемося, так?
Вернувся назад, знов болить. Так само автомобілями не допускайте. Е, все ж таки паливний фільтр, врахуйте, це є саме дешевше, що в нас є в паливній системі. Міняйте його вчасно, і я би навіть сказав, завчасно. Можна трошки швидше. Якщо ви заправляєтесь тільки на заправках, я кажу, з пістолета в бак, тут у вас набагато є менших ризиків. Ну, не завжди так виходить. Відповідно, по тракторній техніці, по комбайнах, ви ж самі собою розумієте, всі прекрасно, що комбайн не поїде на заправку. Так само і трактор з поля на заправку не поїде. Все одно треба залити на ті самі заправці з пістолета каністру, але бажано, про що ми говоримо. Купіть собі нормальні, металічні, не лакомтеся на всі ці дешеві, тому що їх викидають. Було багато відео, коли за кордоном перші заробітчани розказували ті каністри поляки, які вони не господари, вони ті каністри ріжуть, вони їх там палять, що це заборонено і проче. Вони не зря це робили. Я думаю, ви переконались в цьому вже от стільки і стільки разів. Ваша техніка, як заправляєте, що заправляєте, так і маєте. Тут, ну і все зрозуміло.